Септо презентує. понеділок, 29 вересня 2025 року. Місяць подкастів у Септо. ранковий дріб номер 21 Доброго ранку. Як вступ до нашої сьогоднішньої теми пропонуємо прослухати уривок з подкасту Голодним не слухати. Мені дуже цікаво, чого в якийсь момент ми почали вважати абсолютно некорисними, поганими їх краще уникати. Всі вуглеводи. Особливо якщо це стосується цукру, але за те білок ми зараз обожнюємо, білок всюди шукають. І якщо на будь-якому рецепті який ти постиш в інстаграмі, написати хай протеїн, цей рецепт просто залетить, то що це буде найпопулярніша штука Евер. Чому загалом так склалось, і чому вуглеводи ми демонізуємо? А за білками зараз намагаємось вполювати. Ну, білок, ти весь це ж наші м'язи, ти їсиш білок, і в тебе зразу росте прес. Автоматично. Ну, приблизно так. Автоматично, так. От е, насправді я собі так от думаю, що напевно, коли розвивалася вся ця дієтична культура, і коли західна дієта, тобто багато цукром, сіллю, жиром, їжа, заходила поступово там в різні країни після воєнні часи. Це розмова Насті Іванцової з Ольгою Дорош. Консультанткою зі здорового харчування. І якщо тобі ще не вдалося прослухати цей випуск голодним не слухати повністю, то зроби це сьогодні після дріпа. Він називається Як навчитися харчувати здорово і збалансовано. Лінк залишимо в описі. Чому ми почали з цього уривка? Та тому, що під час запису, коли Настя розповіла, що щойно те зазначає, що у рецепті високий вміст білка він миттєво стає вірусним, ми згадали, що якось влітку виносили на донатне голосування тему, чому американці одержимі білком. Вона програла, але ми вирішили зробити про це дріб. Бо доповнюючи те, що у голодним не слухати, сказала Ольга Дорош, що ми демонізуємо якісь нутрієнти, бо не розуміємо, як вони працюють. Ми також можемо припустити, що популярність білка зумовлює американський культурний вплив. Тож сьогодні говоримо про обсесію протеїном у США. Білок відкрили ще у 1838 році. Тоді німецький хімік Геріт Мулдер вперше описав його. Уже в кінці 19 століття з'явилися перші протеїнові добавки. як роблять білкові продукти. Коли з молока виробляють сир, то з 10 літрів виходить лише 1 літр готового продукту, а решта рідка маса під назвою сироватка. Раніше її просто виливали в річки чи віддавали на корм свиням. Та з часом виявилося, що ця рідина містить білки, які легко засвоюються. Сироватку почали фільтрувати, висушувати та перетворювати на порошок. Так з'явився сироватковий білок. Сьогодні це найпопулярніша спортивна добавка у світі. У 1950-х в Сполучених Штатах з'явився хайпротін – один із перших сучасних протеїнових порошків. Спочатку він мав жахливий смак, але в якийсь момент творець цього продукту Боб Гофман додав у суміш шоколад, перемішав усе веслом у величезній діжці, і так народилася ціла індустрія, яка з часом призвела до того, що, наприклад, протеїнові батончики стали масовим продуктом. У 2010-х деякі американські бренди перетворили їх на офісний перекус. Сьогодні білок це не тільки про спортзал та їжу атлетів. Тепер Starbucks пропонує каву з протеїновою піною. В американських супермаркетах тепер можна зустріти збагачені білком чипси, морозиво з 30 грамами білка у порції чи навіть протеїновий холодний чай. У 2024 році на американському ринку з'явилося 97 нових продуктів зі словом протеїн у назві. Це удвічі більше ніж у 2023. Така білкова мода у Сполучених Штатах відчутно змінює молочну індустрію, адже сироватка перетворилася на золоту жилу. Нью-Йорк Таймс іронічно додає, що іноді здається, наче сир це вже побічний продукт, а головна ціль виробництва саме сироватка. Чому стався такий бум? Тут переплилося кілька причин, і ми знову маємо згадати про Оземпік. Подібні препарати пригнічують апетит, і люди починають втрачати не лише жирову тканину, а й м'язи. Щоб уникнути цього, лікарі радять споживати білка більше. Тож мільйони нових пацієнтів стали потенційними покупцями протеїнових продуктів. Другий фактор соцмережі та фітнес культура. Тікток чи не щодня продукує вірусні тренди на кшталт протеїн Колк. Це коктейль з дієтичної коли та протеїнового шейку. В інстаграмі повно фітнес інфлюенсерів та інфлюенсерок переконують, що протеїнові батончик чи вода обов'язкова частина здорового життя. Третій чинник ми вже частково зачіпали маркетинг. Адже коли протеїновий батончик почали позиціонувати як офісний перекус, це було саме маркетинговим рішенням. У США сьогодні білок продають як доказ дисципліни. Якщо ти обираєш батончик із написом протеїн, ти ніби вже зробив щось корисне для здоров'я. Це працює навіть тоді, коли продукт нічим не відрізняється від звичайної цукерки. Американський ринок сироваткового протеїну оцінюють у 5-10 мільярдів доларів, і він зростатиме далі. Виробникам вигідно підживлювати попит, тож вони підтримують цей тренд і постійно запускають нові продукти. І тут варто згадати про історичний бекграунд. те, про що говорила Ольга Дорош. Упродовж десятиліть американська дієтична культура змінювала винних у проблемах зі здоров'ям. Спершу це були жири, потім вуглеводи. Білок же завжди залишався дозволеним нутрієнтом, який асоціювався з силою і витривалістю. Тож сьогодні він сприймається як універсальне рішення: незалежно від дієти, білок це завжди добре. Але ось Wall Street Journal пише про те, що, попри маркетингову навалу, більшість американців і так отримують достатньо білка. Особливо це стосується чоловіків віком від 19 до 59 років, які часто навіть перевищують норму. Офіційні рекомендації визначають, що для дорослої людини, яка не займається спортом на серйозному рівні, достатньо всього 0,8 грама білка на кілограм ваги тіла. Тобто при вазі у 75 кілограмів потрібно близько 60 грамів білка на день. Після 40-50 років потреби трохи зростають, організм починає поступово втрачати м'язову масу. Цей процес називається саркопенія. Щоб її сповільнити, потрібно вже 1-1,2 грама білка на кілограм ваги. Для тієї ж людини вагою 75 кілограмів це від 75 до 90 грамів білка на день. В умовах активних занять спортом потреби ще вищі: від 1,2 до 1,7 грама білка на кілограм ваги. Важливо, що тіло не вміє зберігати білок про запас. Надлишок білка понад 2 грами на кілограм може шкодити ниркам, підвищувати рівень жирів у крові і збільшувати ризик серцево-судинних хвороб. Тож, ключове не гнатися за максимальною цифрою, а дивитися на баланс. Найчастіше білка в нашому щоденному харчуванні й так достатньо. Крім цього, експерти нагадують, що краще отримувати протеїн із цільних продуктів риби, бобових, яєць молочних, а не з оброблених батончиків і напоїв. Нещодавно у видавництві Віхола вийшла книга Ольги Дорош, що і скільки їсти, книга, яка надихне на здорові звички. І це знову не реклама, а щира рекомендація. Обов'язково купуй роботу Олі. Поки книгу не розібрали, як це сталося із попереднім накладом. Завтра у нас останній день вересня, а це означає, що ми випустимо останній у цьому році ранковий дріб. Крім цього, завтра Міжнародний день подкастів і ми хочемо попросити тебе про подарунок. Щоб ми і надалі могли створювати подкаст ранкове допіо, будь ласка, долучайся до нашої спільноти на Патреоні чи базі або у розділі спонсорство на Ютубі. Усі покликання знайдеш в описі. Почуємося Солодашком! Дякуємо, що ти септо. Підписуйся, став оцінки на Spotify та Apple Podcast і залишай коментарі під випуском.